Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Продовжуємо, дорогі брати і сестри, розважати про інститут папства. Адже сьогодні інавгураційна свята Божественна літургія в Римі, де Святійший Отець Папа Лев чотирнадцятий входить на столицю апостола Петра. Ну, знаємо, що і наш президент знаходиться на даний час в Римі, а також Сполучених Штатів. Но нема президента Трампа, але є віце-президент Джей Ді Венс, також державний секретар Марко Рубіо, Німеччину представляє канцлер Фрідріх Мерц, Францію прем'єр-міністр Франсуа Байру, Італію президент Серджо Матарелла, ну і, само собою, президент Європейської комісії Урсуля фон дер Ляєн, ну і інші достойники, які візьмуть участь в тій інавгураційній святій літургії з нагоди, можна сказати, коронації Святійшого Отця Папи Лева чотирнадцятого. Ну, а ми живемо, ну, живемо в таких складних часах. Як сказав кардинал Паролін, це який займається справами міжнародними, він назвав трагічним результат мирних переговорів в Туреччині після того, як Путін не з'явився на зустріч, яку сам запропонував. Ну, бачимо, така, така є історія. Ну, а знову повторюється, Україна не має козирів. Оте слово, знаєте, воно вже так денервує. Україна має козир. Навіть якщо нині політичні лідери найвищого світового рангу не визнають і кажуть, що ми не маємо козирів, то історія визнає.
Історія визнає, хто мав козирі. Ми не напали, ми не перейшли чужі границі, ми не вбивали чужого населення, ми не палили їхніх міст і сіл, ми не викрадали двадцять тисяч народ дітей, як викрали вони. Треба тільки признати і визнати, хто є жертва, а хто є той, який чинить зло і беззаконня. Ну, але бачите, Україна не має козирів, маємо козир. І все проходить, так, і історія скаже своє останнє слово. А сьогодні, дорогі браття і сестри, як я вже минулої неділі говорив, і ми розпочали говорити про інститут папства. Чи інститут папства – це є просто видумка католицької церкви, чи інститут папства дійсно базується на підвалинах, основі, фундаменті Святого Письма, Слова Божого. Це і дуже важливо, тому що, наприклад, протестанти, православні, інші християни кажуть, ні, ми не знаходимо в Святому Письмі жодного підтексту, яке би свідчило, що церквою має керувати е, послідовний намісник Петра і так далі. Що ми вже минулої неділі, пам'ятаєте, говорили, що як Ісус Христос сказав до апостола Петра: ти Симон, син Йона, віднині будеш називатися Кифа, Петро. Христос сам змінив що? Фамілію, ім'я апостола Симона. І ми з вами говорили, що так було в історії. Ім'я було змінено Авраамові, Якові. Вони стають батьками нового народу, вибраного народу. Симон стає Петром. Він має стати головою нового народу, Божого народу, вибраного народу, тобто Церкви Христової. Євангеліє від Матея, шістнадцятий розділ, нам вказує. Прийшов Ісус у околиці Филипової Кесарії, Ісус спитав своїх учнів, за кого мають люди Сина Чоловічого? Ті відповіли, одні за Йоанна Хрестителя, інші за Ілію, ще інші за Єремію або одного із пророків. На вашу ж думку до них каже, хто я?
Озвався Симон Петро і заявляє: «Ти Христос, Бога живого Син». У відповідь Ісус сказав до нього: «Щасливий ти, Симоне, сину Йони, бо не тіло і кров це відкрили тобі, а Отець мій Небесний. Тож і я тобі заявляю, що ти Петро, скеля, і що я на цій скелі збудую мою церкву, і що пекольні ворота її не подолають. Я дам тобі ключі Царства Небесного, і що ти на землі зв'яжеш, те буде зв'язано на небі, і те, що ти на землі розв'яжеш, те буде розв'язано й на небі». Тоді він наказав учням, щоб вони нікому не казали, що він є Христос. Бачимо, це є основа, одна із основ. Побудує на тобі церкву, так, і пекольні ворота її не подолають. Я дам тобі ключі Царства Небесного, що зв'яжеш на землі, буде зв'язано на небі. І що розв'яжеш на землі, буде розв'язано на небі. І тут є цікаво, дорогі браття і сестри. Якщо взяти історію католицької церкви, ми побачимо нараз дуже великі трагічні події, страшні події. І здавалося, був такий період в церкві, що ось церква перестане існувати, що ворог подолає її. Але вона знову нараз з попілу, страшної бурі, страшного вихору, вона повстає і буде існувати до другого приходу на землю Христа Спасителя. І ми з вами говорили, папи, історія папів є дуже різна. Нараз це було дуже люди, які без морального авторитету, опавші люди, які робили блуди, які були грішниками. Але тут ходить ото, що перше, в чому ми шануємо папу, Влада і уряд, який дана йому від Господа Бога. Пам'ятаєте, ми минулого неділі говорили, є заповідь Божа, яка каже, шануй тата і маму, батьків. Тобі буде добре, і ти довго будеш жити на землі. Батьки є різні. І тато, який кидає сім'ю, забуває, іде манівцями. І тато, який наживає, надоживає алкоголем, наркотиками і так далі. Але він залишається бути татом. І Слово Боже не каже, що ти маєш шанувати і любити розумного тата, вдячного тата, порядного тата. А тата піяка ти маєш відкинути, забути, вигнати з хати, потурати його. І за це, коли ти шануєш своїх батьків, Бог дасть тобі нагороду. Бог обдарує тебе довгим віком і щасливими днями. Бо нинішній світ говорить протилежно. Нинішній світ говорить осуджувати батьків, осуджувати те, що вони робили колись. Навіть якщо вони нас там покарали в чомусь і так далі, знаєте, то є, то є страшно. Нинішній світ вчить молоде покоління бунтуватися проти тата, мами, не слухати, своє я ставити вище. Хто так робить, то є найнещасніші люди на землі. Найнещасніші люди на землі, якщо ти порушуєш заповідь Божу, яка каже, люби і шануй тата і маму, то є заповідь з обітницею. Розумієте, що таке обітниця? Тобі буде добре, і ти довго будеш жити на землі. І тому не маєте права ніколи, навіть якщо ви розлучилися, навіть якщо кризу ваша сім'я переживає, ти ніколи маму, чи жінку, чи чоловік, тато чи мама, ви ніколи не можете бунтувати своїх дітей проти тата чи проти мами. Налаштовувати їх, казати, твій тато поганий, тобі такого не треба, я тобі приведу іншу, той тобі дає, той тобі купляє, а той тобі ніколи нічого не приносить. Хто такі речі робите, ви стягуєте на себе тяжкий гріх. Ніколи таких речей не можна робити. Тому що є заповідь, якщо будеш шанувати, Бог винагородить тобі, Бог поблагословить тебе, Бог поблагословить твій рід на майбутнє покоління. І певно, якщо є певні речі, я не можу згодитися. Наприклад, мене тато кличе, щоб я когось вбив, чи щось вкрав на злодійство, чи на інше. Я суперечу, кажу, ні, але я любити не маю переставати. Оце і дуже важливо, запам'ятайте собі, дорогі браття і сестри. Ще раз кажу, страшні і бідні люди, які нарушують авторитет Божий, авторитет Пана Бога, бо це не людина дала ту заповідь, а Господь Бог дав ту заповідь. І тому ще раз кажу, якщо взяти історію папства, вона дійсно раз була дуже трагічна, трагічна. І були різні римські архієреї, то католицька церква не відкидає. Різні ситуації, трохи будемо говорити про ті ситуації, знаєте? Але тут ми шануємо авторитет, то, що сказав Христос. Ти, я даю ключі від Царства Небесного, на тобі побудую церкву. Ну і сьогодні продовжуємо говорити, дорогі браття і сестри, ну, бо які були прогнози? Всі чекали, очікували, навіть були такі, які папа вибере, ставки ставили ім'я. Так? Всі казали, ну, певно, папа вибере або ім'я Франциску Другий, бо Франциско світлої пам'яті залишається Франциско. Якби вже папа інший вибрав ім'я Франциско, то тому папою Франциско дали би що ім'я Франциско Перший, а той би був Франциско Другий. Або папи після Другого Ватиканського собору, а це є імена Йоанн, Павло, Бенедикт. Так. А тут папа несподівано вибирає ім'я папи, який тому сто двадцять років був папою. І всіх тих папів, і всіх тих папів було тринадцять. Він чотирнадцятий вибирає це ім'я Лево. Ще раз кажу вам, то, що говорив, в літургії правильно льва і лева. То залежить, в яких зворотах ми читаємо святу літургію, тобто в тексти самі. Там, де є лев, то і так само льва також правильно. І я трохи в своїй пам'яті відновив і перечитав дійсну історію тих папів. Ну, то і дуже, дуже, дуже були сильні папи, жили в різних таких тяжких ситуаціях, дуже тяжких ситуаціях. Наприклад, перший папа з іменем Лев. Хто був?
Святий Папа, святий Лев Перший Великий. Народився у Тоскані, Італія, в триста дев'яностому році. Так, це сорок п'ятий папа по черзі. двадцять дев'ятого вересня чотириста сорокового року став на престіл Петра, правив апостольською столицею двадцять один рік і відійшов у вічність десятого листопада чотириста шістдесят першого року. Чим він був сильний? Чому церква його проголосила святим? Він залишив після себе, тобто до сьогоднішній день можемо студіювати, його дев'яносто шість проповідей і сто сорок три листи, які засвідчують його ревність над спасінням людських душ. Він брав участь за допомогою легатів в Четвертому Вселенському соборі в Халдеконі. Так? Той собор відбувся в чотириста п'ятдесят першому році, який засудив Євтихія Монофізита. Є дуже важливо також, що папа Лев Перший, так званий, написав Томос Льва Святого Лева. А що саме? Догмат про Ісуса Христа. Що Ісус Христос є друга особа Божа, але має в собі дві природи, так? Яка природа? Ставши людиною, Ісус Христос не перестав бути Богом. Тобто дві природи, так як ми робимо знак Святого Хреста, ну вже така коротка катехиза. Три пальці означають що? Пресвяту Троїцю, а два пальці, які ми схиляємо, означають що? Що Ісус Христос є правдивий Бог і правдивий чоловік. Тобто одна особа, друга Божа особа, але має дві природи. Був правдивим Богом і правдивим чоловіком. Отже, папа, святий папа Лев Великий Перший, він утвердив, і це є догмою святої віри. Так? І тому, бачите, це ім'я Лев, першого папа, перший папа, який має ім'я Лев Перший Великий, то направду був могутній папа, так? Друге, в чотириста п'ятдесят п'ятому році він переконує вандалів, які хотіли так про, також пролити невинну кров римлян, і спалити Рим. Цей папа, Лев Перший святий, знову домовляється з ними. От мав таку ласку Божу, знаєте, слова, лагідності, вмів переконувати інших. І він домовляється, і ці що відступають. Такий був папа з тим іменем Лев Перший Великий Святий. Наступний Лев Другий, сімсот, перепрошую, Лев Другий, шістсот вісімдесят другий, шістсот вісімдесят третій. Що вніс церкві запам'ятався в історії церкви? Знавець церковного співу, дуже любив урочисті богослуження, а також любов до бідних і убогих. Папа Лев Третій, сімсот дев'яносто п'ятий, вісімсот шістнадцятий роки. Ну, тому папі то не було легко, тому що утвердження династії Каролінгів, Карло Великий. Кажуть, як Карло Великий їхав до Риму, коліна тряслися в самого папи. То був <laughs> людина, в нинішній день, можна сказати, такий суворий диктатор, принциповий чоловік, дуже, дуже строгий, який любив порядок, дисципліну. І, властиво, папа Лев Третій коронує Карла Великого на саме Різдво двадцять п'ятого грудня вісімсотого року. Коронує як імператора римлян, тобто створюється священна Римська імперія Заходу. І бачимо вже роль папи, який коронує імператора. Тобто церква скріплює і дає благословення для королів імператорів. Наступний папа, папа Лев Четвертий, вісімсот сорок сьомий — вісімсот п'ятдесят п'ятий роки. Після нашестя сарацинів мусульман місто Рим було дуже зруйноване. Воно лежало в руїнах. І бачимо знову роль церкви, роль римського архієрея. Так він зорганізовує народ до відбудови міста Риму. Він ревно відстоював католицьку віру, реформував монастирі, щоб в монастирях була молитва і порядок, освятив багато вівтарів, Дуже був богобоязливий і свято відправляв службу Божу. І тому вимагав від священиків, щоб вони також свято і побожно відправляли святу літургію. Дивився за чистотою богослужень і дисципліною. І папа Лев П'ятий. Отут в історії католицької церкви сумні часи. Папа Лев П'ятий, дев'ятсот третій рік. Папа Лев П'ятий, дев'ятсот третій рік. Править в тому часі, коли світська влада, світська влада втручається в правління церкви. Особливо родина Теофілакта мала силу, авторитет, сім'я надзвичайно багата і хотіла впливати на саму церкву. А особливо дочка Теофілакта Марозія. Як свідчать сучасники, вона мала значний вплив на папський престіл, сприяючи обранню своїх родичів та союзників на престіл святого Петра. Їй не подобався Лев П'ятий. Лева П'ятого було ув'язнено, вкинуто в темницю. Він був, він право практично, не право, бо був в в'язниці, прожив декілька тижнів, і його було вбито. Отой неспокій в католицькій церкві, особливо в апостольській столиці, він починається від інтронізації папи Сергія Третього і триває до смерти папа Йоанна дванадцятого, тобто до дев'ятсот шістдесят четвертого року. Тому ми бачимо, що Лев П'ятий став жертвою, жертвою багатої сім'ї, яка хотіла управляти папством. Ну, то таке, наприклад, то завжди всіх було. Наприклад, нині е, Кирило. Він залежний цілком від Путіна. Абсолютно. Якби той щось сказав проти Святого Письма, той би сказав і знайшов вихід, і сказав би, що Путін є правдивий. В церкві були ті моменти, ще раз повторюю, тяжкі історичні моменти, Але що той корабель, і ми будемо продовжувати говорити про інших папів, то ми розглянули п'ять папів, так коротко, само собою, та історія дуже цікава є. Але ми мусимо то розуміти, що ось були ті такі дійсно бурі, урагани, цунамі на церкву Христову, де світська влада казала, ну, буде так, як ми хочемо. Так, було це, правда? Але Бог не залишив церкву ніколи. Чому? Бо що, що сказав Ісус Христос апостолові Петрові? Сила пекла ніколи церкви Христової не подолають. І ми, багато з нас є свідками, ті, які народилися за часів комунізму, ті, які виросли в тих часах, як забороняли ходити до церкви. Церква була ворожа для держави. Держава бачила, комуніст бачив першим ворогом в себе церкву Христову. Нищив, закривав, убивав священиків, і їм здавалося, що, що вони затріумфують. І нинішня неділя, третя неділя місяця травня, вшановуємо всіх тих, які стали жертвами сталінських репресій. Бо вони мали все. Мали тюрми, мали Сибіри, мали гулаги, все було в їхніх руках. Зброя. І де то є? Де є той могутній союз? Як співали, нерушимий, вічний. Ленін вічно живий. Де то все є? Отак, дорогі браття і сестри. І тому церкву Христову ніколи не можна подолати. Так, є певні історії, моменти, де люди відвертаються від церкви <clears throat> через різні ідеології, зневажають церкву, але церква все переживає, тому що за, неї, за кермом, невидимим головою церкви Христової є завжди наш Спаситель Ісус Христос. І сила пекла ніколи церкву не переможуть. дві тисячі двадцять п'ятий рік. Церква пережила все. Десять страшних переслідувань римських імператорів, страшну французьку революцію. Церква в Іспанії пережила страшну революцію, де стільки загинуло священників. В Радянському Союзі, в Мексиці, масонерська революція, бунт проти церкви. Церква пережила все. Її не можна зруйнувати.
Так, тому що вона є Христова, вона є вічна, як Христос. А ті люди, які хочуть стати вічними, такі як Нерон, такі як Гітлер, такі як нинішній Путін, то коротка історія боягузтва, бо то були нещасні люди. Так само Ірод, який хотів вбити Ісуса, то були бідні нещасні люди, яким здавалося, що вони є великі, вони могутні, вони все можуть, їм все під силу. А насправді вони забули, хто вони. Вони всього-навсього є бідні, немічні люди. І тому, дорогі браття і сестри, любімо церкву, шануємо церкву, тішмося, що ми належимо до того Ноєвого ковчегу, яким є свята католицька церква. Но, а святішому Отцю Льву чотирнадцятому, який сьогодні яко відправляє ту святу літургію коронації на папу, молімося, щоб дійсно це ім'я, яке він вибрав, ім'я Льва, то були папи, які переходили, отже, ми бачимо папа Пій, не Пій, перепрошую, Лев П'ятий, в'язниці, вбитий, замордований, закатований. Перший папа з тим іменем Лев Перший, святий, який мав дар того слова. Тому нехай ті всі чесноти, ті всі чесноти найкращі, які мали папи римські з тим іменем Лев, успадкує і примножить нинішній папа Лев чотирнадцятий.